Такі акції можна проводити на площадях, на майданах, але не на вулицях.
Хто це вирішив?
Вулицях.
Яким законодавчим актом це регламентується?
Яким законодавчим актом?
Ну, у нас є право на мирні збори в Україні і е, ну, нічим не аргументується, де можна проводити ці мирні збори. Чому ви вирішили, що не можна тут проводити?
Значить, ми звернулись до суду, і суд дав оцінку нашим вимогам. Задовольнивши повністю Чому звернулись до суду?
до суду.
Так.
Я ще раз повторю, що я вважаю, що це не місце для таких.
Ну, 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 це зрозуміло. А чим ви обґрунтовуєте ваше рішення? Переконання, що
Це, це приватний сектор. Тут проживають люди, тут вони відпочивають, тут вони їздять і ходять на роботу.
Так вже почався робочий день.
Я вважаю, що це не місце, ще раз повторю.
Так це вулиця, це територія громадського користування.
Да.
Ви можете показати, показати люди, звідки, куди їхали, щоб ми їм заважали. Покажіть просто цієї дороги от туди, і ми тут.
Ми їм не будемо заважати.
Покажіть, будь ласка, ці напрямки.
Ну, ось ви бачите, вон одна вулиця, ось інша вулиця.
Так, там вулиця, там шлагбаум стоїть на цій, на цій дорозі. Хто нею користується?
Ну, поки що скарг, бачите, не надходить. Але ось ми...
Так а ви знаєте, що коли надходять скарги, просто приїжджає міліція, зазвичай, коли гучно грає музика, наприклад, в мене в сусідів чи хтось під моїм будинком буде.
Ну, давайте, давайте Так. Є суду.
Я викличу міліцію і ми це врегулюємо питання. Чому ви вирішили саме подавати до суду, щоб заборонити акцію?
Давайте так, ви як журналісти постійно вимагаєте від будь-якої, скажімо так, особи, яка займає місце в нашій політиці і на керівних посадах в органах державного управління, дотримання законодавства. Самі сьогодні його ви порушуєте.
Ні, ми не проводимо мирні збори.
Але ви зібрались тут.
Ми редакційне завдання виконуємо. Перевіряємо, як виконується рішення суду.
Апеляційного було звернення, а не, наприклад, до Вишгородського району, наприклад.
Тому що це повноваження цього суду розглядати.
Як так швидко зібрався суд?
Пане Родіоне,
Як таке можливо в нашій країні?
Ну, тому що законом передбачено.
можливо, Пане Родіоне, скажіть, будь ласка, а ось ця людина, інтереси якої ви відстоюєте, її право на відпочинок, невже вона скаржилася, що її право на відпочинок порушується? Як це ви за, за президента продумали і захищаєте його право?
Ні, ніхто.
Може, йому Не скаржився.
Президент не скаржився. Не скаржився.
Тоді як ви без дозволу, ви можете завтра піти захищати мої права, хоча я вас не, не уповноважив.
Ні, ваші права я захищати не можу.
Навіщо ви це робите? А чому ж ви захищаєте?
Тому що ви не є жителем нашого села.
Так президент теж прописан не тут.
Він же прописаний на Оболоні.
На Оболоні.
Ви вирішили, що зараз іде саме захист президента.
А тому що в вашій позовній заяві було написано, що тут ми порушуємо право президента на
На приватне життя.
Не тільки президента, а й жителів вулиці Дачна та Івана Франка.
Ні, ну але ж було вказано президента, хоча офіційно президент тут не проживає.
І президента в тому числі.
А президент не має до вас ніякого відношення, він живе на іншій території, території, яка не підкоряється вам.
Тоді чому ви тут зібралися?
Так ми зібралися, щоб проконтролювати, чи виконується рішення суду, чи не проводиться тут якась масова акція.
Ну, ви, ви назвали, скажімо так, ці збори по-іншому просто. Проконтролювати рішення суду.
Та ні, насправді.
Виконання рішення суду. Але ж
Але ви розумієте, що ви розумієте, що ну Такого рішення в історії України взагалі ще не було, щоб заборонити мітинг в селі.
завдання
Ну воно смішно просто виглядає для всієї Європи.
Ну, чому ви вважаєте, що не було? Можливо, десь і було.
Угу.
Можливо, десь і не було.
А якщо ваші селяни захочуть зібратися з приводу землі і ще чогось, ви теж будете до суду подавати, щоб заборонити їм висловлювати свою думку?
Ви ж не знаєте. Ну, в залежності від ситуації. Я вам скажу, в залежності від ситуації, але е, хотів би сказати, що це не місце, ще раз повторити, не місце для даних акцій.
Пане Родіоне,
Тим більше, ви бачите, говорили, тридцять чоловік орієнтовно буде.
а де-
Е, Суд заборонив проведення даної акції, але виконання, е, контроль виконання даного рішення проїхало людей вдвічі більше. Поки що вдвічі, вдвічі більше.
Так. Ну, але це ж не порушення, ви ж визнаєте, що це не порушення.
Зовсім інші люди, ніж ті, які заявляли про проведення акції.
Точно.
Я бачу й тих людей, які були в суботу на судовому засіданні.
Вони є журналістами і громадянами, розумієте?
Соколенка я тут поки що не бачу.
І не побачите.
Ну, можливо, і не побачу.
Тому що він виконує рішення суду.
Як ми тільки що переконалися, для чого ми сюди приїхали.
Скажіть, будь ласка, а ви-
Ми приїхали, так.
взагалі подавали
Скажіть, будь ласка, ви представник...
Ні, а навіщо ви подавали в суд?
Так.
Так навіщо ви подавали заяву, якщо навіть на заборону суду?
Артем Соколенко
Його й немає. Його і немає.
І акції стоп-цензури тут немає. Ви бачите якісь плакати,
Немає акції.
Є Конституція, ми маємо на це право.
якусь символіку?
Ми можемо вас попередити хоч за, за годину. Ніде, нічим не регламентовано за скільки.
А я можу звернути в свою чергу до суду.
Ви виконали свої
Пане Родіоне,
Про заборону.
обов'язки.
А ви радились з громадою села якось, з депутатами? це рішення колегіально приймали?
Ви можете показати, крім вас, хоч одну людину, якій ми тут заважаємо, крім вас? Ну ви кажете, що е, так, що буде заважати мешканцям села.
От ми стоїмо тут вже більше години, да? Хоч одна машина приїхала.
Ми трошки пізніше приїхали, от раніше ми пройшли по трьох хатах.
Ну, нам сказали, що жодна людина.
І нам сказали, що людям е, більше заважає президент, ніж ті люди, які
Ну, одна
Колеги, тобто в своїх
приїхали.
Одна відповіла категорично, одна відповіла категорично проти.
репортажах можна заявити
Ну, скажімо так, один п'ятдесят на п'ятдесят, інша людина, третя, е, сказала, що не буде заважати.
Але скарж немає, ви ж казали тільки, що скарж немає.
Ну, хто б у- встиг поскаржитись за два дні?
Пане Родіон, чи Чи можете ви погодитися з тим, що в принципі в своїх репортажах ми можемо сказати, що рішення суду виконано, акція не проводиться?
самі розумієте. Я не можу так сказати.
Тобто ви вважаєте, воно проводимо?
Акція повинна була проводитись за участю тридцяти чоловік. Акція не проводиться, проводиться натомість інша акція.
Це не акція.
Скажімо так,
Ми працюємо, ви бачите.
Я ще вчора не знав, що сюди приїду. Я
На якій присутні стільки, зараз чоловік шістдесят, мабуть.
Бачите, ми ж працюємо. Так ми ж всі працюємо, питання вам задаємо. В цьому наша робота полягає.
Ну, от бачите.
Ви, ви на, на відео, на відео в інтернеті ви запрошуєте людей приїжджати до, ваш, е, до вашого села, дивитися музей. Причому це е, село ви називаєте президентським. Що значить президентське село, пане Родіоне? Тобто воно належить президенту, воно якось як, як кріпосні, там, що значить президентське село?
Просто в цьому селі проживає президент.
При- Проживає президент, да?
Проживає президент.
Він не проживає в цьому селі, ви ж знаєте, він проживає на іншій території іншого району.
Він зареєстрований там.
Ні, написано.
Почекайте, оце Межигір'я знаходиться не на території вашого села, правильно?
На території нашого села.
Ну як?
За межами населеного пункту на території села Нові Петрівці знаходиться дана.
Так. Але ж Але-
На території сільської ради.
На території сільської ради.
Так. Так, але саме Межигір'я не підкоряється вам. Тобто ви не можете там подавати в суд, бо якщо ми подамо акцію на територію Межигір'я, ви не будете, ви не маєте права.
Тоді буде адміністрація. Це буде вже її повноваження. Так.
Таке-
А зараз ми знаходимося на території села, в межах населеного пункту.
Пане Родіоне.
Скажіть, а можна вас попросити, щоб ви ще в цих мешканців за цим зеленим забором попитали, чи ви їм не мішаєте? Тобто ви там попитали, а сюди будете заходити чи як? Чи підемо?
Пане Родіоне, а хто вла- у чиїй власності, у чиїй власності знаходяться земельні ділянки, які знаходяться за цим зеленим парканом? Хто їх власник?
Ну, це питання до адміністрації. Землі знаходяться
Так це ж на території сільської ради.
за межами населеного пункту. Землями за межами населеного пункту розпоряджається адміністрація.
Тобто ви не знаєте, хто є власником цієї землі?
Яка адміністрація?
Адміністрація чого?
Вишгородська районна державна
Тобто ви не знаєте, хто є власником цієї землі і цього будинку, який знаходиться за парканом?
Знаю чому.
А хто?
Хто?
Так хто?
Знаю.
Так скажіть,
Але відповідь вам не скажу. Звертайтесь до адміністрації.
До адміністрації.
А ви не відповідь чому?
Можливо, можливо, змінився власник. за цей час.
А чому ви не кажете відповідь? Тому що ви боїтесь чогось?
Ні, чому? Я не боюсь, але земля знаходиться за межами населеного пункту.
А чому не кажете?
Розпорядником її є адміністрація.
Так ви до які
Районна державна.
Ви ж знаєте цю інформацію.
відношення до цього маєте? Ви ж суд подали, що вам мішає.
Ну, ви зараз знаходитесь на території села.
Я- Якщо це є.
Ви проводили за забором, тоді так.
Ага. А село закрите для журналістів. Ну, тобто Нові Петрівці можна написати, що воно закрите для журналістів, для проведення прес-конференцій.
Село не закрите для журналістів. Чому? Журналісти часто відвідують Нові Петрівці. Скажімо так, навіть сьогодні свято, до речі, ваше. Чим я вітаю.
Так, ви нас привітали вже.
І, скажімо так, два роки назад ми влаштовували акцію для журналістів е, марш- по маршруту нашого села.
Два роки назад це коли президентом хто? Ющенко був?
Так, тоді ще був Ющенко президент. Значить, акцію, ну не акцію, скажімо так, проводили екскурсію для журналістів по визначних місцях нашого села. В тому числі в двох музеях побували, етнографічному та національному
Сереж, выезжать, снимай там.